Розділ дев'ятий. Цей дивний дім. Мері багато разів уявляла собі, як виглядає цей таємничий сад, але те, що відкрилося її очам, перевершувало найсміливіші мрії. Якщо зовні стіну, що відгороджувала сад, обснував плющ, то зсередини її також покрили зарості якихось в'юнких рослин, самого муру не було видно зовсім. Довкола були троянди. Вони так розрослися, що деякі кущі майже сягали дерев. Тільки у цій порі на них не було ані листя, ані квітів, тож Мері не знала, чи вони живі, чи, може, всі посохли. Однак це дивовижне гіллясте мереживо робило все довкола таким незвичайним, що Мері була просто захоплена. Звісно, а як іще мав би виглядати сад, де цілих десять літ не ступала людська нога? «Як тут тихо», – прошепотіла дівчинка. «Як тихо!» Мері стояла, вслухаючись у тишу. Навіть малинівка і та вмовкла. Пташка лише позирала на неї з дерева, мовби даючи змогу все оглянути. «Подумати лишень, я тут перша людина за десять років», – знову прошепотіла дівчинка. Вона обережно рушила далі. Дівчинка ступала навшпиньках, ніби боялась когось розбудити. Мері стала перед одним кущем і підняла голову, роздивляючись переплетене гілля. «Цікаво, він ще живий?» – подумала вона. Якби тут був Бен Везерстаф, то він би відразу це визначив, тільки кинувши оком. А Мері лише гадала і мріяла, аби з весною тут скрізь з'явилися листочки і квіти. Їй навіть не хотілося думати, що сад міг увесь загинути. Тепер це був її світ. Тут навіть сонце здавалося теплішим, а небо яснішим. Малинівка перелітала від куща до куща, услід за Мері, весело щебечучи. Пташка немовби показувала дівчинці усі її володіння. Врешті Мері також набралася відваги і перестала ступати навшпиньках. Далі вона захотіла обігти увесь сад зі скакалкою. Так і зробила. Дівчинка весело мчала по стежках і альтанках, уже цілком освоївшись у новому просторі. Час від часу зупинялася, аби перепочити, або щось ліпше роздивитися. Ось і зараз вона зупинилася перед одним високим квітником. Її увагу привернули якісь ясно-зелені крапочки на чорній землі. Мері одразу згадала, що казав Бен Везерстаф, і стала навколішки, аби їх роздивитися. Паростки, маленькі паростки! З них можуть бути крокуси або підсніжники, або нарциси. Не ймучи віри своєму щастю, прошепотіла дівчинка. Може, і в інших місцях вони вже пробилися. Обійду ще раз все уважно. Мері покинула скакати і повільно, крок за кроком, обстежувала землю. І справді, між пожухлою торішньою травою на квітниках побіч доріжок вона іще знайшла чимало тендітних паростків.
«Цей сад живий!» – захоплено вигукнула вона. «Нехай троянди посохли, зате росте щось інше». Мері ніколи в житті не працювала на землі, але побачила, що у деяких місцях стара трава та сухі галузки геть заступили сонце цим тендітним звістунам весни. Дівчинка роззирнулася і знайшла патичок з гострим кінцем, а тоді взялася до праці. Вона розпушила землю навколо паростків і виполола бадилля. «Ну ось, тепер вони можуть дихати», – сказала вона, коли скінчила роботу із першим клаптиком. «Що ж, у мене ще багато роботи. Треба всіх їх звільнити. Нехай ростуть. Якщо не встигну сьогодні, то прийду завтра». Дівчинка переходила від одного місця, де пробивалися паростки, до другого, завзято шпортала патичком землю, виполювала бур'яни. Оглядаючи оброблений клаптик, вона усміхалася до паростків і розмовляла з ними, наче вони були живі. У роботі вона розігрілася і зняла зі себе пальтечко, а далі і капелюшок. Маленівка також була безмежно щаслива. Ще б пак, нарешті у цьому саду з'явилася жива душа і взялася до праці. А в пухкій землі так легко шукати черв'ячки і личинки. Досі пташка мусила пильнувати, коли на город виходить старий Бен Везерстаф, а тепер і в її власному саду можна добряче поживитися. За працею минуло кілька годин. Врешті Мері зголодніла і вирішила повертатися на обід. Вона знову вдягла пальтечко, капелюшок, підняла скакалку і ще раз перейшлася попри оброблені клаптики, милуючись тендітними зелененькими ниточками. Тепер вони могли рости вільно. Тепер їм ніщо не заважало. «По обіді повернуся», – пообіцяла Мері, немов би дерева і кущі могли її чути. Додому прибігла радісна, розчервоніла і накинулася на обід. Марта очам своїм не вірила. «Ого! Два добрих кусні м'яса і два рисових пудинги!» – захоплено вимовила вона. «Розкажу мамі, най знає, як помогла та скакалка». Коли Мері обробляла патичком останній клаптик землі, то знайшла якусь білу цибульку. Спершу дівчинка хотіла її викинути, а потім, повагавшись, викопала ямку, поклала цибульку туди і обережно засипала землею. Зараз вирішила спитати Марти. Може, вона знає. «Марто», – мовила вона, – «я порпалася у землі і знайшла якусь білу цибульку. Що воно таке?» «А, та ту їх багато», – відповіла Марта. «Такі маленькі, то підсніжники і крокуси, а більші – то нарциси, а най-найбільші – то лілеї. Як зацвітуть – краса!»
Дікен їх в нас коло хати вирощує. Хм, то Дікен і про квіти все знає, замислено вимовила Мері. Та Дікен може виростити квітку хоч з каменя. Мама каже, що він знає їхню мову. А цибульки довго живуть. Коли ніхто їх не доглядає, вони можуть самі вижити? Схвильовано спитала Мері. А якого ще догляду їм тре? Знизила плечима Марта. Перезимовують в землі, а пригріє сонце, вилазять. То коло дровітні є місце, де на весну все підсніжники ся появляють, і ніхто їх там не садить. Хочу, щоб уже прийшла весна, сказала Мері. Хочу побачити все, що тут росте. Вона встала за столу і зайняла своє улюблене місце на килимку перед каміном. Марта також сіла поруч. Марто, мені... мені потрібна лопатка, сказала далі Мері. Оце то так. А що ти збираєшся нею копати? Спитала Марта, сміючись. Мері відвела погляд і зашарілася. Треба бути обережною, якщо хочеш зберегти таємницю, подумала вона. Якщо вістка про її відкриття дійде до містера Крейвена, хто зна, може він розсердиться і накаже знову замкнути хвіртку. Ні, ні за що. Знаєш, повільно проказала вона, зважуючи кожне слово, тут все таке велике. В будинку більшість кімнат зачинена. І я блукаю по садах, по парках сама. А тут тільки з тобою побалакаю, коли ти тут, і в ряди годи з Беном Везерстафом. Але Бен часом набурмоситься і не хоче говорити. А якби я мала якийсь клаптик землі, то й мала би чим займатися, як всі. Зробила би квітник, засіяла би квіти. Марта аж засяяла. Знаєш, наша мама вже давно то казала, вигукнула вона. Вона сказала, там стільки землі у тому маєтку, най їй дадуть якийсь клаптик, най собі скопає, заскородить і посадить бодай петрушку і редиску. Дитина мусить мати якусь роботу. Ото що сказала мама. Справді? Вражено перепитала Мері. І як вона все ото знає? Ага, якось і я її таке спитала. А вона каже, з дванадцятьма дітьми всього мусишся навчити, відповіла Марта. А скільки коштує лопата? Така маленька, спитала Мері. Хм, замислилася Марта. У нас у Твейті є крамниця. Там всяке продають. І лопату я також бачила, і граблі, і вила. Воно все разом зв'язане і коштує два шилінги. То все тобі ся придасть, якщо хочеш працювати на землі. Два шилінги? Я маю більше, зраділа Мері. П'ять шилінгів мені дала місіс Морісон, яка мене сюди везла, та й місіс Медлок щотижня передає шилінг від містера Крейвена.
Оце то так, то містер Крейвен пам'ятає про тебе, вигукнула Марта. Напевно. Місіс Медлок сказала, що він наказав видавати мені один шилінг на тиждень, і в неділю вона мені його видає. А я досі навіть не знала, на що їх витрачати. Ого, та то цілий маєток, захоплено вимовила Марта. За такі гроші можна купити що завгодно, не те що лопатку. Знаєш що? Сказала, взявши руки в боки. Що? Нетерпляче спитала Мері. У тій крамниці є ще насіння різних квітів. По пенні пакетик. А наш Дікен знає, які там найгарніші і як їх вирощувати. І заходить туди часто. Ти взагалі вмієш друкувати листи? Спитала несподівано. Як це друкувати? Я вмію писати, відповіла Мері. Марта хитнула головою. Наш Дікен вміє читати тільки друковані літери. Якщо втинеш друкованими, то можеш написати йому листа. Так і так, просим піти до крамниці, купити лопату і насіння. Марто, ти молодець! Вигукнула на радощах Мері. Слухай, я спробую. Думаю, що і друкованими зумію. Давай попросимо місіс Медлок, щоб дала нам перо, чорнило і папір. Нащо? Можеш взяти в мене, сказала Марта. Я все маю, бо в неділю завжди пишу листа мамі, то й купила собі. Зараз принесу. Вона вибігла з кімнати, а Мері заворожено дивилася на вогнище у каміні і радісно шепотіла сама до себе. Коли в мене буде лопата, я все там перекопаю, повиполюю бур'яни, а тоді насію квітів, і той сад оживе, оживе. Однак по обіді на двір вона вже не пішла, бо треба було написати листа, а це зайняло трохи часу. Спочатку Марта принесла зі своєї кімнати папір, чорнило і перо, потім мусила прибрати стіл після обіду і занести тарілки до кухні, а там натрапила на місіс Медлок, яка тут таки загадала їй ще якусь роботу. Отож Мері довелося зо дві години чекати, поки та повернулася. Тоді вони взялися укладати листа Дікену. Правду кажучи, Мері писала не дуже добре, бо в Індії вона вчилася абияк, чим доводила до розпачу своїх гувернанток. Але зараз вона дуже старалася, то й виходило зовсім непогано. Марта диктувала, а вона писала. Дорогий Дікене, сподіваюся, що ти живий і здоровий, так само, як і я. Міс Мері має купу грошей і хоче, щоб ти пішов у Твейт і купив для неї лопату, грабельки і вила, а ще насіння квітів, бо вона хоче зробити квітник. Дікене, квіти вибирай найгарніші, ну і дивися, щоб їх було легко вирощувати, бо Мері ще ніколи не мала з тим справи. Ти знаєш, вона жила в Індії, а там все інакше. Кланяйся від мене мамі. Всіх вас цілую і обнімаю. Міс Мері ще багато чого має мені розказати. Наступного разу, коли приїду додому, ви почуєте про слонів і про верблюдів, і про офіцерів, як вони ходили полювати левів і тигрів. З любов'ю, твоя сестра Марта Совербі.
Клади гроші в конверт. Ту скоро буде син м'ясника. Він давній друг Дікена, то я з ним і передам, вирішила Марта. А як мені потім забрати те, що купить Дікен? Спитала Мері. Та він сам принесе, він любить сюди ходити. О, то я його побачу? Вигукнула Мері. Навіть не сподівалася. Але ж ти хотіла, усміхнулася Марта. Ще й як! Я ще ніколи не зустрічала хлопця, який водиться з лисами і воронами. Просто не думала, що це вийде так швидко. Марта вже було зібралася йти, але тут ляснула себе по чолі. Ото гава, похитала головою. Ще зранку мала тобі сказати. Я вже радилася з мамою, і вона казала, що сама попросить місіс Медлок. Ти маєш на увазі? Широко розкрила очі Мері. А як же? Мама попросить, аби місіс Медлок відпустила тебе до нас в гості. Попробуєш маминого вівсяного пирога з молоком, пальчики оближеш. Яких іще несподіванок мені нині чекати, захоплено подумала Мері, а вголос сказала. Думаєш, місіс Медлок дозволить? А чого б мала боронити? Вона ж знає нашу маму, знає, що в нас в хаті чисто, що ніхто тебе не зобидить. Певно, що дозволить. Най тільки мама з нею перебалакає. То я побачу вас усіх, радісно вимовила Мері, і вашу маму, і Дікена, і всіх, всіх, всіх. Як я рада! Марта ще залишилася з дівчинкою, і вони собі розмовляли. Правда, Мері більше слухала те, що розповідала Марта, сама говорила мало, в думках перебираючи все, що з нею ото відбулося. Та коли Марта уже зібралася йти на кухню за чаєм, Мері раптом спитала: «Марто, а що нині у той служниці, котра миє посуд, знов болить зуб?» Марта зиркнула здивовано. «А про що це ти?» – спитала вона. «Бачиш, коли ти пішла відносити посуд, то я чекала тебе і прочинила двері у коридор, щоб бачити, коли ти з'явишся, і знов почула плач, як тоді, ввечері, а нині вітру не було». «О, – занепокоїлася Марта, – ну чого тобі ото все никати й прислухатися? Хочеш розсердити містера Крейвена?» «Нічого я не никала, – ображено відповіла Мері. «Просто чекала на тебе і почула. Це вже втретє?» Тут унизу заталенькав дзвінок. «О Боже, місіс Медлок мене кличе», – вимовила Марта і вибігла з кімнати. «Такого дивного дому я ще не бачила», – пробуркотіла Мері і позіхнула. Тоді скрутилася калачиком і поклала голову на подушку фотеля, що стояв ото перед каміном. За цілий день вона добряче натомилася, і її зморив сон.